Доброго ранку вам. Сьогодні хочу запропонувати вам будинок Верховина. Перший поверх зроблений з цегли, другий та третій з дерева. Площа будинка 425 квадратних метрів, на ділянці 16 соток, під'їзд легковим авто цілий рік. Будинок робили як для себе, але плани змінилися, тому зараз він продається. Дуже гарна уходжена територія, ландшафтний дизайн. Має браму, місце на три авто, там і дрова зберігаються, дитячий майданчик, там є альтанка, всередині є баня, басейн, на другому поверхі 6 кімнат, а все інше я покажу вам далі. Так, виходячи з альтанки, ми потрапляємо на подвір'я. Це вид з другого поверху. Тут йде драбина на третій поверх, а зараз заходимо на другий. Тут є 6 номерів. Другий, там такі, що виїхали люди. Є перший номер, третій. Я вам деякі номера зараз покажу. Так, перший номер — це двоспальна кровать, крісло, телевізор, невеличкий стол. Є санвузол, в якому є душова кабіна, унітаз для умивання. Так, як виглядає у нас тут ще балкончик є. Є такий балкончик з таким видом на гори, дорогу, подвір'я засаджене деревами, кущами, диванчик зі столом. Так, і саме головне, що є, є фен. В кожному номері кожна жінка це оцінить. Так.
Так. Тут є своя кухня з виходом на балкон і свій санвузол. Ванна, рушнички, унітаз. Зараз покажу, як виглядає другий рівень цієї кімнати. Двоспальна кровать, софа і краєвид. Вон там є корови. Скільки дверей відкривав, всі двері відкриваються тихо, спокійно, без усяких скрипів. І останні два номера, найкращі номера, це двер, яка веде другий вихід. Це номера трохи побільше. Ось так вони виглядають. Є холодильник, телевізор, це теж, стол. Так, санвузол. І тут замість душової кабіни є ванна. Невеличка, але вона є. Ось так. Ну і це той же фен. Зараз піднімемось на третій поверх цієї кімнати. І тут є ще кровать. Такий номер. Який у нас тут є вид? А вид такий. На третьому поверсі саме солодке. Це більярдна. Це більярдна для тих, хто полюбляє цей вид спорту. Так, дерев'яні дробини дуже гарно зроблені, оброблені повністю з дерева. Вагонка на стінах теж оброблена. Кроваті теж повністю з дерева, оброблені лаком. Заходимо на перший поверх. Тут у нас велика-велика столова з каміном, барною стійкою. Там є два туалета. Так, заходимо на кухню. Кухня у нас має такий вигляд. Максимум, що тут жило разом, це 22 людини. Ось така кухня. Тут є котельня. Котел на 40 кВт, два бойлера по 160 літрів. Котел опалюється дровами.
Тут виходимо на задній двір, де є дроварня, є підсобне приміщення з полицями, два холодильника, є морозильна камера, відеопостереження. І внизу є ще підвал, підвальне приміщення. Ось така є альтанка з місцем для відпочинку, каміном.